Михайло Войтко, кременчужанин, мужній захисник України. 24 квітня цього року від важких поранень, отриманих на полі бою, він відійшов у вічність у міській клінічній лікарні номер 16 у Дніпрі.
Проживав у місті Кременчук, одружений, мав двох синів. Призваний на військову службу під час мобілізації 6 березня 2022 року. Займав посаду командир відділення зенітного артилерійської обслуги зенітно-артилерійського взводу.
Із героєм, який боронив рідну землю від нападників з часів АТО, а після того пішов добровольцем і під час повномасштабного вторгнення 30 квітня прийшли попрощатися найрідніші.
Це мій перший чоловік, батько моєго сина. Я йому дуже вдячна за те, що він був в нашому житті. І ми спілкувалися всі ці роки, підтримували гарні стосунки. І він був дуже гарною, чуйною, доброю, відкритою людиною. І нам тепер всім буде дуже не вистачати. Дуже важко. Це для нас велика втрата. Для нього було важливо захистити свою родину, свою батьківщину.
У Збройних силах Михайла Войтка знали як надійного побратима та командира, за яким можна йти в бій.
Он настолько был порядочный, с ним настолько было, ну, классно служить, за ним вот действительно, он и так огромный, но он и как человек масштабный. И он всегда был командир поля боя, не просто там какой-то полковник на телефоне сделать. Он всегда был со своими бойцами, и все задачи, ну, просто настолько, ну, все его любили. Это был герой Украины.
Велика гарна людина. Настоящий воїн. Мог воювати. Робив все правильно, піклувався за свій личный состав. Людина з великої літери.
Це велика втрата для всієї України. Не пробачимо, помстимося за кожного загиблого героя нашої батьківщини. Вічна слава полеглим воїнам. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.